Ти подивись, спини в людей тримай.
Хто вміє знімає? Вмієте знімати? Отако тримайте рівно, знімайте.
Чекайте, бо я боюся.
В моїх руках, значить, пред'являю, хто я. Руки не зобов'язані. Я повинен пред'явити, а не передати.
Так, ви дивіться в камеру, бо я не буду вас бігати.
Пожалуйста.
Гроші хоче
Хорошо.
Можете мене в інтернет. В інтернет не подати, хто вас тут, хто з вами розмову веде.
Коротше, ми вас, ми вас взуємо цей раз. Так, ще цього зняти. Він ховає.
Знімайте мене. Яка причина зупинки?
Значить, транспортний
Я віддав гроші,
зупинив.
Яка причина зупинки?
Я раз время пройшов.
Я вже товаришу водію пояснив.
Яка причина зупинки? Ідіть, ідіть поспілкуємося.
Кажу, що я неправильно зупинився, я затягнув за перехрестку за двадцять метрів. Аж он, он перед тим лавочкою.
Що там правильно було, не розказуйте.
Там двадцять метрів немає.
А
Як це?
Там перекресток.
як ви почекайте?
Було там
Га?
Де моя сумка?
двадцять метрів. Ось у мене.
І хліб. Значить, дивіться, як ви зараз можете робити? Заміри якісь були зроблені рулеткою, є
Да.
Ви на око?
свідки? Ви, ваш глаз не, не сертифікований, у вас повинні бути спеціальні прилади для вимірювання. Ви це робили? Ви процедуру пройшли цю? Зробили, зробили процедуру цю, яку, яка потрібно зробитися?
А ви можете мені доказати, що там е, є більше, ніж двадцять
Ми просто
Ми
метрів?
ви повинні
можемо.
Можу доказати, можу доказати.
Ви зробили? Як? Як?
Рулетку зараз візьмемо, заміряємо.
А ви не скажете точно, де маршрутка стояла?
Я скажу,
А, у вас,
Ви мені скажете?
я бачу.
значить, дивіться, значить, дивіться.
Я скажу, я бачила.
Що ви бачите?
Стаття двісті п'ятдесят перша. Та не перебивайте, ви ж дурниці говорите. Стаття двісті п'ятдесят перша КоАПа говорить. Фото, фото, відеодокази у вас повинні. Які у вас є докази? У вас є фото-відеозйомка? Ви зробили тільки що, що маршрутка зупинилася?
Є.
Покажіть, пред'явіть.
Я вам не маю права
На першу вимогу повинні
Ось водитель
показувати.
пред'явити.
Ні.
требує. Водитель має право.
Дивіться, ви ж на камеру, це, це все знімається на камеру.
Хорошо.
Ви, ви, ви розумієте, що ви говорите?
Хорошо. Я розумію.
Ви розумієте, що ви говорите? Що ви мені не будете пред'являти. Пред'явіть водієві.
Ні, не буду. Я водію пред'явлю.
Водієві пред'явіть, бо у вас її немає.
Я її пред'явлю.
У вас її немає. Значить, дивіться, наказ чотириста шістдесят шість, якщо говорить, що без достатніх доказів ви не маєте права на водіїв складати протоколи. У вас достатніх доказів немає, значить ви не маєте права складати на нього. Ви повинні, ви повинні його відпустити.
Його, його попередили.
Якщо йде, якщо йде перевищення службових повноважень з вашої сторони, це триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу. дев'ятнадцята стаття Конституції говорить, що посадові особи повинні діяти в межах своїх повноважень, діяти в його рамках. Ви дієте в своїх межах. Немає у вас, допустим, доказів? Вибачайте, допустим, без, без достатніх доказів ви не маєте права на водія складати, складати протокол. Якщо будете, допустим, зараз якісь дії йдуть з вашої сторони, будь ласка, тоді я звернуся зараз в департамент ДАЇ, доставити питання на подальше доцільне ваше перебування на, на, е, на займаних посадах і, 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 і будемо притягувати вас до, до, дисциплін, до дисциплінарного стягнення.
Хорошо.
Занесемо в особову справу ваш, допустимо, цей випадок і будете... Ми, я, я зараз засніму, так. І, будь ласка, допустимо, якщо ви їх зупинили, якщо більше п'ятнадцяти минут, протокол, протокол затримання складайте на нього.
І ще таке, допустимо, якщо ви їх е, звинувачуєте, там є така стаття, ви повинні роз'яснити їм е, статтю Кон- Кон- Конституції КОАПа і по першій її вимозі надати письмову відповідь. Роз'ясніть шістдесят третю, двісті шістдесят восьму статтю, шістдесят третю Конституції, двісті шістдесят восьму КОАПа, роз'ясніть і надайте в письмовому вигляді її.
Жінка он в лікарню їхала.
Це стаття закону п'ята про міліцію, вас зобов'язує зробити цю процедуру пройти. Будь ласка, будь ласка, пройдіть процедуру, пройдіть процедуру,
Водійові.
Ось водії.
я вимагаю.
Що ви хочете?
Я водію маю право, е, я
Водії.
Я доб- доб- добрий день.
його можу посадити. Добрий день.
Депутат міської ради.
Да, оце нам треба теж.
Ребят, цілий день з повними пасажирами ви зупиняєте машину. Що за проблема?
А в нас жінка в лікарню он їхала і спинив.
Пасажирами? З якими проблемами?
Ну сидять пасажири, чекають їхати. Що вам не вистачає?
В смислі?
Що, що стоїть машина і люди сидять в машині і не їдуть?
Нащо, нащо нам ці депутати, хто їх визивав?
Ні, не в тому справа. Справа в тому, що
Ви, ви, ви хто будете? Ви власник маршрутки?
Так, ми власник,
Є конечна зупинка.
Да?
так. Я теж депутат міської ради, не в тому справа.
Дальше, бачите, бачите.
Справа в тому, що перевищення, пряме перевищення
Є.
Він перевищує.
повноважень, розумієте?
Якщо він депутат, він зараз перевищує, я його на камеру знімаю.